Дональд Трамп декілька днів тому опублікував пост, я думаю, що ви бачили його, про те, що Україні потрібна фактично наступальна зброя для того, щоб не просто оборонятися з критикою свого попередника, а для того, щоб атакувати Росію. І я молю Бога, щоб після посту були дії. Тому що Володимир Путін взагалі не цікавиться жодними меседжами, самітами, заявами, деклараціями, постами. Він звертає увагу тільки на одне – на дії. І якщо будуть прийняті відповідні дії, а для мене це дуже конкретний пакет таких дій, починаючи з додаткового обсягу військової і фінансової допомоги Україні, який, я сподіваюся, все рівно прийде час, і американська адміністрація прийме разом з Європейським Союзом, і закінчуючи первинними, вторинними санкціями, їхнім жорстким, надзвичайно жорстким.